Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Ось тут гарна галявинка. Давай тут залишимось. Друзі, привіт! Ви собі навіть не уявляєте, як це цікаво ходити в похід. Гуляєш собі лісами і полями.
Ага. Кому гуляєш лісочками і полями, а кому тягнеш всі ці рюкзаки і валізи за дівчат.
Це ти за мною носиш. До речі, мій рюкзак не легший за твій. Ось потримай.
А ну.
Що це за пів кілограма? Я несу всю нашу їжу. Всі ці печиво, це морозиво, мед, звичайно ж, ці смоктунці, а ти свої сукні.
Гошко, ну ти молодець, тобі ж сукні не потрібні. Як же я без своїх суконьок, ой, і черевичок.
Так, добре. Розташовуємося. На-на-на, на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на. Так, так. На-на-на. Так, що тут у нас таке? Так, поглянемо.
Так, це знадобиться.
А що це?
Будемо ще мультики дивитися.
О, мультики в поході. Я це люблю.
А ще подивимося наші малюваки. Шкода тільки, що тітонька Уляна з нами не пішла.
Та ну, ти що, маленька? Так, час поїсти. От для цього, ти знаєш, Поліно, я зрозумів, для цього походи й призначені, щоб їсти мед.
Ой, Гошко, щось потемніло і похолодало.
А ти чогось з'їж, і тобі одразу стане тепліше.
Не хочу. Чогось би гаряченького попити.
Поліно, ми зараз розведемо вогнище і приготуємо чай. Стоп! Поліно, ми забули сірники. Так, одягай свої сукні, всі свої теплі черевики, все, що в тебе є, і зігрієшся.
Добре.
Так, це сюди, так.
Так.
Це, щоб було тепліше. Чого ці сукні понабирала? Нічого, хоч знадобляться. Так.
Все.
Так, ну.
Гошко, воно нічого не допомагає, а мої черевички, вони незручні.
Добре, Поліно, я зрозумів. Давай подивимося мультики, і тобі одразу стане тепліше. Ти забудеш про цей холод.
Давай.
Так. На-на-на-на-на.
Гошко, не вийде. Тут немає електроенергії у лісі. Ми тільки дарма його тягли.
Ну, не ми, а я його дарма тягнув. Хочеш, ховаємося від дощу під деревом.
Ходімо. Ой.
Так.
Мені холодно, я хочу додому і страшно.
Мені теж страшно і холодно. І навіщо ми пішли без тітоньки Уляни?
Я хочу додому.
Я теж. Поліно, а може повернемося назад?
Ні, не треба, нам там ніхто не допоможе.
Як ніхто? А Бог?
Хіба він може втихомирити цю грозу?
Ну давай хоча б спробуємо, помолимося.
Давай.
Дорогий Господь, втихомир цю грозу.
І, будь ласка, Господи, пошли кого-небудь на допомогу.
Ага, кого-небудь.
Гошко, Поліно, де ви? Як добре, що я вас знайшла.
Гошко, Бог нам відповів.
Так!
Уляна, дякую, що ти прийшла.
Ура!
З тобою не страшно.
Ха-ха-ха! Зовсім не страшно.
А чого ви сидите під деревом? Це небезпечно, коли грім та блискавка. Як добре, що дощ припинився. Саме час ставити намет. Ставимо.
Ставимо.
Тепер мені подобається похід.
Мені теж.
Друзі, не можна брати в похід все, що заманеться. Потрібно пакувати тільки найнеобхідніше. Тоді похід буде цікавим.
Як добре, що Бог все-таки врятував нас. А то я вже думав, що нам буде кінець, що я більше не зможу їсти мед.
Так, справді Бог врятував вас, бо ви сиділи під деревом під час дощу та блискавки, а це дуже небезпечно. І взагалі погана підготовка до походу може обернутись на великі неприємності.
О, привіт! Ви теж мандруєте?
Так, заходьте до нас у гості. А як ви сюди потрапили?
Ми мандруємо.
А не боїтеся?
Ні, ми добре підготувалися. У нас є туристичні коврики, одяг і взуття для походу та, звичайно, компас.
Молодці, справжні туристи.
Увага, увага! А зараз саме час для відео подорожі.
Подивіться, яка гарна природа! Якщо і вам подобається, то обов'язково восени сходіть у похід. Наприклад, в ліс чи в гори. Гадаєте, дітям це не під силу? А подивіться, це слідопити. Вони вивчають навколишню природу, як користуватися компасом і картою, як готувати їжу в лісі і вдома, і багато чого іншого. Щоб піти у похід, треба добре приготуватися і дечому навчитися. Наприклад, як розкладати намет. Спочатку необхідно вибрати гарне місце, подивитися, щоб поруч не було мурашника, а потім прибрати його від каменів і шишок. Важливо, щоб намет стояв горизонтально. Його розкладають дном донизу, нижні відтяжки прикріплюють до землі кілками, натягують дуги і фіксують все за допомогою вузликів.
У тента есть верхняя часть. Ребята, видите, у тента есть верхняя часть.
Намет готовий.
Теперь палатка у нас установлена, и вы можете в ней ночевать.
Але треба навчитися ще запалювати вогнище. У поході без нього не обійтися. Це джерело тепла і світла.
Мы с вами можем раскладывать вот так вот костер. Тоненькие веточки, чтобы у нас с вами костер взялся.
На вогнищі можна приготувати їжу і висушити одяг.
Огниво или кресало. Оно в походе, нужно его иметь вам обязательно.
Оно загорается не сразу, срабатывает искра.
Ого. Ой-ой-ой.
Кладем, чтобы у нас взялось все сено.
Є різні види вогнищ для різних потреб: курінь, зірочка і колодязь. Треба ще навчитися правильно складати рюкзак. Першим кладемо туристичний килимок. Потім на дно треба покласти все найважче, наприклад, казанок і продукти. Посуд, мотузку, вона знадобиться у багатьох випадках. І одяг, тільки зручний і теплий. Беремо питну воду і ліхтарики, вони просто необхідні у поході. Не забудьте прихопити спальний мішок, намет, плівку і кресало. Тепер можна спокійно йти в похід.
Рюкзак у нас сформирован. Теперь ты, Ульяна, можешь спокойно идти в поход. Одеваем рюкзак. Так. Мы его застегиваем. У нас есть еще нижние лямки. Быть застегнуты. Тебе нужно будет чуть меньше рюкзак, но чтобы он держался плотно, фиксируем нагрудную лямку. И все, ты можешь идти в поход. Успехов тебе!
А в мене є наша Біблія, яку я завжди беру з собою. У ній є схожа історія про бурю, коли Христос разом з учнями подорожували по морю у човні. Почитаємо?
Так!
Якось Христос та учні пливли озером на рибацькому човні.
Все було спокійно, та ось зненацька на озері здійнявся сильний шторм.
Хвилі заливали човен.
Всі учні дуже перелякалися, вони боялися, що човен потоне.
А Христос спокійно спав.
Тоді учні розбудили Ісуса і почали просити: «Господи, врятуй нас!»
Христос їм відповів.
Чому ви так боїтеся?
Тоді він встав і присмирив вітер і хвилі.
Це було диво, але шторм й справді вщух.
Учні дуже здивувалися. Навіть вітер і хвилі підкоряються йому, сказали вони. Ось таке диво вчинив Христос.
Як і у нас.
Всі сили природи підкоряються Господу, тому не варто боятися.
Так.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, помалюємо. А давайте на згадку про диво Ісуса зробимо картину з човником на морі.
Давайте!
Так, давайте.
Давайте!
А для роботи нам знадобиться синій картон, кольоровий та білий папір, клей, олівець та ножиці і фломастер. Спочатку беремо картон, складаємо його навпіл, малюємо хвилі і вирізаємо. Хвилі до краю картона ми не дорізали, і саме по цій лінії робимо згин з двох боків. До зворотнього боку хвиль ми приклеюємо кольоровий папір, який слугуватиме тлом майбутнього моря. Тепер з кольорового паперу прикрашаємо наші хвилі рибками та водоростями. А тепер з білого паперу зробимо кораблики. Якщо ви не вмієте, попросіть батьків. Колись в дитинстві всі робили паперові кораблики. І на сам кінець приклеюємо човен до хвиль.
Для створення саморобки «Човник у морі» вам знадобляться кольоровий папір, ножиці, синій картон, клей, фломастери і простий олівець.
Ось що у нас вийшло. А вам, дорогі глядачі, сподобався наш похід? Підемо ще. І запам'ятайте найголовніше: з собою в похід треба брати найкращого друга – Ісуса, бо без нього ми не впораємося. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою: Київ, абонентська скринька 36, програма «Малюваки».